Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. На Росії згоріло два магістральні тепловози, які тягнули ядерні боєголовки до Білорусі. В залізничному депо міста Брянська спалахнула пожежа, згоріли два магістральні тепловози, які забезпечували логістичні потреби російської окупаційної армії. Процес загадкового знищення або виведення з ладу об'єктів, які використовують державою агресором у геноцидній війні проти України, не припиняється. ГУР Міністерства оборони України нагадує, що за кожен воєнний злочин буде справедлива відплата. У той же час прямо з Брянська нові ешелони з ядерними боєголовками зайшли на територію Білорусі. На одному із ядерних полігонів Ліди пролунали вибухи. Ешелони з боєголовками зійшли з рейси через партизан код червоний. Радіаційні війська оточили периметр. Більше подробиць згодом. П'ять потягів перетнули кордон у супроводі великої кількості військових та авіації. Боєголовки та ядерні комплекси розсередоточуються по російській території Білорусі. Паралельно з цим, серед іншим, одним із ядерних потягів підірвали колії. Він був змушений реверсним рухом повертатися назад та терміново шукати інший маршрут. Партизани не знайшли. Самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко заявив, що його країна почала отримувати російську тактичну ядерну зброю. Деякі одиниці, за його словами, втричі потужніші за атомні бомби, які США скинули на Хіросіму і Нагасакі у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. Про це повідомляє Reuters. Розгортання боєголовок менш потужної ядерної зброї, меншої дальності, яка потенційно може бути використана на полі бою, є першим переміщенням Москвою таких боєголовок за межі Росії з часів розпаду Радянського Союзу. У нас є ракети і бомби, які ми отримали від Росії, сказав Лукашенко в інтерв'ю російському державному телеканалу «Росія один». Бомби втричі потужніші, ніж ті, що були скинуті на Хіросіму і Нагасакі, заявив він. Президент Росії Владимир Путін заявив у п'ятницю, що Росія, яка збереже контроль над тактичною ядерною зброєю, почне розміщувати її в Білорусі після того, як будуть готові спеціальні сховища для її зберігання. Лукашенко, близький союзник Путіна, заявив, що його країна має численні ядерні сховища, що залишилися з радянських часів, і відновила п'ять або шість з них. Він заперечив те, що російський контроль над зброєю є перешкодою для її швидкого застосування, якщо він відчує, що такий крок буде необхідний, заявивши, що він з Путіним можуть зателефонувати один одному в будь-який момент. Раніше у вівторок він окремо заявив, що російська тактична ядерна зброя буде фізично розгорнута на території Білорусі за кілька днів, якщо у них є можливості для розміщення ракет більшої дальності, якщо буде потрібно. Лукашенко заявив, що розгортання ядерної зброї слугуватиме стримуючим фактором проти потенційних агресорів. Екс-командир тридцять восьмої бригади В Д В у Бресті Валерій Сахащик заявив, що домовленість Лукашенка та Путіна про розміщення ядерної зброї – чорний день в історії Білорусі. Валерій Сахащик наголосив, що домовленість двох диктаторів про розміщення ядерки – чорний день в історії Білорусі. Розміщення ядерної зброї на території Білорусі є безпрецедентним неспровокованим актом ескалації, навіть порівняно із загрозою використання білоруських солдатів у злочинній війні проти України, наголосив Сахащик. Також він зазначив, що боєприпаси зі збідненим ураном, на які посилається Путін і Лукашенко як привід для такої ескалації, це лише Боєприпаси з вмістом важких металів. Це не має нічого спільного з ядерною зброєю, наголосив колишній командир В Д В. Сахащик нагадав, що для більшості країн Європи Росія є країною спонсором тероризму. Таким чином, розміщуючи у себе її ядерну зброю, ми автоматично стаємо помічниками ядерних терористів. Саме так нас будуть розглядати наші сусіди, наголосив білоруський військовий. Ба більше, бункерний диктатор запевняє, що ядерні боєприпаси в Білорусі будуть під його повним контролем. За словами екс-командира, не це означає, що російські війська у будь-який момент можуть завдати ядерного удару з території Білорусі, зробивши цю державу заручником удару відплати. Сахащик переконаний, що через це країни Європи будуть змушені розглядати Білорусь як пряму та наявну загрозу. Він наголосив, що приступ божевілля білоруського керівництва обернеться тим, що ракетний арсенал держав-сусідів з метою забезпечення безпеки може бути націлений на Мінськ. Екс-командир тридцять восьмої бригади В Д В поставив питання військовому керівництву країни та чи точно ви готові розміняти безпеку громадян на амбіції окремих політичних невдах. Вони так чи інакше сядуть на лаву підсудних, але що станеться з мільйонами наших громадян, якщо Путін вирішить запустити ракету «Іскандер» з ядерною боєголовкою по Києву чи Варшаві? Рада безпеки Білорусі, Міністерство оборони, Генеральний штаб. Хто ви насправді? Жахливі васали без права голосу чи вже відкриті зрадники і колаборанти? Якщо у вас залишилася хоч краплина честі, здійсніть хоч один чоловічий вчинок в своєму житті. Згадайте про присягу, виконайте свої посадові обов'язки відповідно до статуту, підкреслив Сахащик. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить і сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.